Багато городників, особливо початківці, мріють виростити кущі томатів, обвішаних плодами. Якщо ви хочете, щоб помідорів на вашій ділянці виросло, мабуть-невидимо, зверніть свою увагу на сорт з аналогічною назвою, мабуть-невидимо. Створення томата сорту, мабуть-невидимо. Новий різновид томата була виведена співробітниками московського ТОВ «Агрофірма Аеліта». У листопаді дві тисячі шістнадцятого року підприємством була подана в ФГБУ Державна комісія з випробування та охорони селекційних досягнень заявка на виконання сортовипробування результату своєї праці нового сорту томатів. У наступному році рослина було випробовано і в дві тисячі вісімнадцятому році офіційно внесено до Державного реєстру селекційних досягнень, допущених до використання. Цифри і факти про томаті, мабуть-невидимо. Томат, мабуть-невидимо, віднесений в ФГБУ Держсорткомісія до числа ранніх. Його рекомендовано вирощувати в невеликих особистих підсобних господарствах на всій території нашої країни. З огляду на різні кліматичні умови, томат, мабуть-невидимо, в більш південних областях вирощують на відкритих городніх грядках, північніше, під плівковими укриттями або в теплицях. Любителі городництва ростять помідори, мабуть-невидимо, навіть в домашніх умовах, на засклених балконах або в городі на підвіконні. Сорт, мабуть-невидимо, віднесений до ранньостиглим томатам, так як від посіву насіння на розсаду до отримання першого врожаю проходить вісімдесят п'ять — сто днів. Терміни дозрівання плодів значною мірою залежать від погодних умов. Перша проста квіткова кисть формується над четвертим листом, наступні через один-два листа після четвертої кисті зростання втечі припиняється, у кисті може бути п'ять і більше помідорів. Через велику кількість плодів кущ потребує підв'язки за призначенням помідори салатні, хоча вони не дуже щільні, але добре зберігаються і нормально переносять транспортування. За характером розвитку куща, мабуть-невидимо, помідори детермінантні, штамбові. Вони не дуже рослі і досягають нуль шість — нуль дев'ять метра у висоту. Плоди у цього томата мають круглу, трохи плескату форму. Зрілі помідори мають червоне забарвлення і досягають маси до ста вісімдесяти грамів. Їх смак оцінений професіоналами як хороший. При розрізі плода поперек добре видно шість і більше насіннєвих гнізд. При сортовипробуванні помідори, вирощені під укриттям з плівки, дали урожай товарних томатів три-п'ять з кожного квадратного метра. Хоча окремі городники повідомляють про більш значних врожаях з тієї ж площі. Коротко про сорт, мабуть-невидимо. Відео, нюанси вирощування томатів, мабуть-невидимо. Принципових відмінностей вирощування томатів, мабуть-невидимо, від інших сортів немає. При дотриманні агротехніки навіть такого бичу пасльонових, як фітофтороз, ці помідори не схильні, повідомляють городники. Слід не забувати лише про такі нюанси: висівати насіння на розсаду найкраще в березні.
Тоді до часу перенесення рослин на постійне місце зростання вони досягнуть необхідного віку близько два місяців. Ґрунт для вирощування томатів повинен мати кислотність шість шість сім. Якщо кислотність підвищена, то нейтралізувати її можна деревною золою, яка одночасно послужить добривом. Кращими попередниками для томатів є огірки, капуста, петрушка, морква, цибуля, але ні в якому разі не пасльонові культури, перець, фізаліс, баклажани, картопля. Ґрунт для висадки помідорів після того, як припиняться заморозки ночами, повинна прогрітися до шістнадцять один сім. Міцний стовбур томата, мабуть, невидимо не завжди в змозі нести вагу рясного врожаю. При необхідності рослини слід підв'язувати до стійок або шпалерів. У місцевостях з тривалим і більш теплим літом формувати рослину можна в три стовбури. Для вирощування в теплиці або на балконі зазвичай залишають два втечі. Виробник насіння ж рекомендує вести рослина в одне стебло, щоб помідори мали достатню площу харчування і все зав'язі встигли визріти. Формування кущів томата, мабуть, невидимо починають з видалення двох-трьох нижніх пасинків, щоб утворився міцний штам. Висаджувати томати, мабуть, невидимо треба на відстані тридцять-сорок сантиметрів в ряду і сімдесят сантиметрів в міжряддях. Оскільки помідор, мабуть, невидимо це сорт, а не гібрид, то з доспілих плодів можна самостійно заготовлювати насіння для посадки наступного року. Нюанси догляду за помідорами, мабуть, невидимо. Через півмісяця після посадки томатів, мабуть, невидимо на постійне місце проводять першу підгодівлю комплексними добривами, що містять значну кількість азоту. Це можуть бути нітромофоска, нітрофоска, сечовина та інші мінеральні добрива. Вносять підгодівлю по інструкції на упаковці. З появою квітів і зав'язей перевагу віддають добрив, що містить більшу частину фосфору і калію, суперфосфат, сірчанокислий калій і інші. Вносять їх також за інструкцією до них. Кожен полив або природні опади повинні завершуватися розпушуванням ґрунту під рослинами і відповідно прополкою ділянки. Позбутися від цієї операції можна, розсипавши по поверхні грядок органічну мульчу тирса, скошену траву або інші, товщиною не менше п'ять сантиметрів. Відгуки про вирощування томатів, мабуть, невидимо. Помідорів багато, але на цьому все і закінчилося. нуль п'ять нуль сім. Пасинки видаляв, але для порядку. Лежкі, смак середній, у теплиці немає сенсу. Невигідно. Церкв. Срю чотири нік цього року вперше посадила, мабуть, невидимо і товстий Джек. Була приємно здивована кількістю кистей і зав'язуваністю плодів в перепілках. Форюмгою серю триац шість шість один нуль дев'ять пак одинадцять зібрала основний урожай, як і в минулому році, на, мабуть, невидимо. Зі своїх вже насіння два-чотири куща, правда, виявилися зовні не такими рубіново-червоними, але всередині колір зберігся, як і насичений смак. Варвара Челхт.
Дача в тлю індекс шовтопіц три вісім один чотири один чотири вісім нуль, мабуть, невидимо рожевий пересорт. На просторах інтернету можна наштовхнутися на картинки, що ілюструють розповіді про сорт, мабуть, невидимо рожевий, хоча в держреєстрі такого сорту немає. При цьому опис рослини практично не відрізняється від опису сорту, внесеного в держреєстр. Мабуть, при вирощуванні нового покоління сорти томатів, мабуть, невидимо з власного насіння городники отримують розщеплення колірної ознаки. Помідори виходять більш малиновими, ніж червоними. З огляду на всі позитивні риси сорту, мабуть, невидимо, цікаво буде виростити цей помідор у себе на ділянці і початківцю городнику, і досвідченому овочівнику.